Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про те, як більшість новачків в Ютубі вбивають свої канали ще на старті, а потім не розуміють, чому їх контент ніхто не дивиться. Можливо, він навіть і цікавий, але YouTube його не пропонує. Тож сьогодні ми це розберемо. Мене звати Денис, я понад 3 роки займаюся Ютубом, маю свій основний діючий YouTube канал, який приносить мені доходи. А на цьому каналі я ділюся з вами корисною інформацією, тож вдячний кожному за лайки, підписки, репости. І давайте, друзі, починати. Дуже часто на старті, коли ви тільки створюєте свій YouTube канал, ви починаєте робити різні дії, окрім, звісно, контенту, окрім плану, окрім вибору тематики, ви починаєте робити різні дії для того, щоб пришвидшити своє набуття своєї популярності в Ютубі. Ми сьогодні говоримо про три основних таких проблеми. Я особисто перепробував всі три на собі, і, звісно, я при цьому втратив дуже велику суму грошей. І також при цьому я через 9 місяців ведення свого першого YouTube каналу просто його видалив. І так, перше, чим ви можете вбити свій YouTube канал, звісно, це звичайна накрутка. Багато хто з великих блогерів цим користується або користувався в Інстаграмі. YouTube такого не пропускає. Якщо ви зібрались скористатися якимись сторонніми сервісами, які вам накрутять підписників, лайки, коментарі, перегляди навіть. Ви думаєте, що ні, якщо там буде багато лайків, багато коментарів, багато переглядів, то YouTube або почне це відео пропонувати, або люди будуть дивитись, о, тут стільки переглядів, зайду на подивлюсь це відео. Це не працює. YouTube точно, по-перше, знає, що це накрутка. Такі реакції, такі коментарі, такі перегляди YouTube списує, а для того, щоб ви цим не зловживали, він ще й перекриває для вас весь органічний трафік, який насправді є найціннішим в Ютубі. Тому не користуйтеся накрутками, це не дає вам жодних результатів. Ви можете втратити, може, трошки грошей, багато грошей, але в подальшому, якщо ви навіть почнете вести свій YouTube нормально, то цей канал вже буде підпорчений і, скоріш за все, YouTube жодного органічного росту на ньому не дасть. Такий канал можна сміло видаляти і створювати новий.
Друге, чим досить часто вбивають свій канал починаючі ютубери, це звичайні репости там в свій інстаграм або там в свій Фейсбук, розсилка там по телеграму з закликами там підпишись, будь ласка, на мій канал там, або постав лайк там моєму відео. Друзі, це також не працює, особливо на старті. Коли ви тільки створили свій канал і, наприклад, ви знімаєте про, не знаю, про спорт, знімаєте якісь відео про футбол, і ви починаєте там робити репости собі в Інстаграм з закликами до своїх друзів, до своїх рідних. Зайди там, постав лайк, підпишись, щоб в мене там було більше підписників. Ваша, наприклад, мама заходить, переходить до вас, вона ж хоче своїй дитині допомогти, вона переходить до вас на YouTube, підписується на цей канал, ставить йому лайк і це відео закриває, бо воно їй просто-напросто не цікаве. Щось подібне робить там ще 20, 30, 50 ваших друзів. Вони заходять, навіть підписуються, ставлять лайк, хтось дивиться, хтось не дивиться, і виходять звідти. На наступне відео, скоріш за все, вони заходити не будуть, хтось подивиться, хтось не подивиться, це абсолютно неважливо. Суть в тому, що на старті оця перша аудиторія, вона грає дуже і дуже велику роль. Тому як дуже важливо, щоб з перших переглядів ваші відео дивились саме ті, кому воно чисто теоретично може бути цікаво. Тоді YouTube вже на основі цих реакцій, того, скільки, наприклад, людина подивилась там ваше відео, чи хвилину, чи дві, чи п'ять, чи поставила вона лайк, чи підписалась, чи написала коментар, YouTube це все, цю всю інформацію збирає і аналізує. Потім цих людей, які дивляться ваші відео, він збирає в якісь певні групи. Наприклад, вас там подивилося 100 чоловік, YouTube дивиться, що там 70% оцих переглядів – це люди, які дивляться і інші канали про футбол. Якщо, і вже по цьому він розуміє, що ваш канал, наприклад, про футбол. І він починає подібним також глядачам вас рекомендувати. Якщо ж на ваш канал про футбол зайде ваша мама, ваш тато, ваша сестра, ваша колишня або там ваш друг, які футболом не цікавляться, навіть поставлять лайк, навіть підпишуться, навіть подивляться відео до кінця, YouTube потім просто, коли буде це все аналізувати, він не зможе зв'язати цих людей в якісь певні категорії і не зможе на основі них розширити вашу аудиторію і показати її ще комусь. Він це, звісно, буде робити, і якимось людям він буде показувати ваш канал, він так декілька разів буде цю аудиторію розширювати, але з неправильними постійними глядачами оцими, яких ви самі привели з свого інстаграма. І через деякий період часу просто він зрозуміє, ну, тут, певне, просто нецікавий контент, і просто нікому не буде ваші відео показувати. Тож, друзі, дуже важливо, якщо ви навіть і просите когось підписатись, це мають бути люди, яким справді ваш контент може бути цікавий, які справді цікавляться цією тематикою. Саме тому цей канал, наприклад, я нікому не показую, ніде його не репощу в свої соцмережі, бо я розумію, що в мене там люди, які, скоріш за все, просуванням Ютуба не цікавляться, або там цікавиться дуже маленький відсоток глядачів. Натомість багато хто захоче зайти і подивитися, який же ж в мене новий проект. Тому я цього не роблю, нехай YouTube сам просуває це відео настільки, наскільки він буде вважати це за потрібне. Тому це друга проблема, і я бачу цю проблему в 9 з 10 YouTube-блогерів, які починають. Не ведіться на це. І третя, звісно, найпоширеніша проблема – це реклама Google AdWords. Тобто платна реклама в YouTube, яку вам пропонує зробити Google, і навіть в творчій студії в деяких каналах вже почала з'являтися спеціальна вкладка, де можна дуже просто зробити рекламу. Друзі, багато хто з вас також чув міф про те, що AdWords, що платна реклама в YouTube вбиває органічний трафік, і я вам скажу, що насправді це не міф. YouTube, ну якби оця YouTube реклама платна, вона справді вбиває органічний трафік. Я це провіряв на своєму попередньому каналі. Я відкручував там рекламу бюджетом там майже в 10 тисяч доларів. Саме перший мій канал, який ще був створений в 2020 році. І просто через 9 місяців канал там на 6 тисяч підписників я видалив, тому як просто ми дійшли до того періоду, коли без реклами YouTube взагалі не просував це відео. І якщо ви бодай на 500 гривень, бодай на 1000 гривень ви зробите собі реклами, то, скоріш за все, що з органічним трафіком у вас буде дуже і дуже туго. Тож, якщо ви плануєте розвиватися органічно, якщо ви хочете розвивати свій YouTube, то не використовуйте платну рекламу. Платна реклама підходить для каналів, які просто заливають туди відео, і вони не хочуть його просувати. Вони просто, наприклад, заливають рекламні ролики і відкручують їх для вас там на свої там тисячні, мільйонні бюджети. От, але їм взагалі не цікавий там органічний трафік. Якщо органічний трафік вам цікавить, а нагадаю, що тільки органічний трафік приносить вам живих підписників, приносить популярність і приносить кошти з монетизації. І також приносить безкоштовних клієнтів. Якщо вам важливий цей органічний трафік, не використовуйте Google рекламу. Ви, звісно, можете мені не повірити і можете скористатися цим, думаючи, що от зараз я зацікавлену аудиторію до себе Запрошу на канал. Можете провірити і можете побачити, що через короткий період часу, навіть якщо у вас до цієї реклами щось там вже набирали ці відео, то після цієї реклами нічого набиратися вже не буде. Просто YouTube буде розуміти, що ви готові платити гроші, платіть, а не готові, то не платіть ні копійки. Це однозначно працює, YouTube про це мовчить, Google про це мовчить, але я особисто і ще десятки моїх знайомих перевірили це на собі і відтепер просто-напросто на нових каналах не користуються платною рекламою. Тож, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про три головні причини, три головні проблеми, три головні дії ваших, якими ви найчастіше вбиваєте свої YouTube-канали ще на старті, а потім просто не розумієте, чому мій YouTube не росте. Я надіюсь, що це відео допоможе багато кому з вас не допустити тих помилок, які допустив я, не витрачати гроші впусту, і ви одразу зможете якби правильно запускати свої ютуби, і вони будуть у вас органічно рости. Я надіюсь, що це справді комусь допоможе. Вдячний, друзі, вам за лайки, підписки, за коментарі. В наступних випусках ми також будемо говорити про YouTube, тож буду чекати вас. Дякую всім за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!